В Україні ж тим часом мобілізація триває, тому що триває війна з російською агресією. На жаль, це є. І зараз Міністерство оборони намагається запровадити в Збройних силах України підхід рекрутингу, тобто набирати людей за вакансіями. То які є вакансії? Яким чином зараз працює цей рекрутинг? Міністерство оборони уклало угоду вже з кількома рекрутинговими компаніями. Ну і так до нас долучається Артур Міхно, керівник компанії Work ua. Його розпитаємо, як відбувається безпосередньо це в них. Артуре, я вас вітаю.
Вітаю навзаєм і слава Україні!
Героям слава! Дивіться, ну, Міністерство оборони зараз пішло шляхом, щоб за допомогою рекрутингу набирати до лав Збройних сил людей. Ну, про які в першочергово вакансії це йдеться? От які зараз вакансії в Збройних силах, в різних бригадах, вони популярні? Ну, от давайте спочатку про це.
А, ну, перше, перш за все, мова йдеться, якщо в тому ключі, в якому ми з вами говоримо, про, перш за все, про невійськові спеціальності, але разом з тим важливо відмітити, що вони, можливо, не менш важливі, а інколи навіть і, може, в якомусь сенсі більш важливі, ніж прямі військові. Чому так говорю? Бо е, якщо якомусь підрозділу
Так, в нас сталося яка, в нас сталася якась проблема. Давайте спробуємо налагодити.
ця з... Е...
А, Артуре, вибачте, я перепрошую, зараз трошки зник зв'язок з вами і частинку ми не почули.
Зараз ще раз. Я так, да?
Тому почніть, будь ласка, спочатку.
Давайте ще раз.
От ви казали про невійськові спеціальності, от, от про це, бо перервалося.
Про... Так, мова, мова йде, перш за все, в нашому випадку про невійськові спеціальності, але вони е, інколи можуть бути навіть важливіші в якійсь моменті, ніж прямі військові. Чому? Бо якщо в якомусь підрозділі не вистачає, скажімо, механіка, який може вчасно полагодити техніку, чи не вистачає дизеліста, чи не вистачає е, будівельника, який знає основи, то в цілому може бути значно менш ефективний і менш боєздатний цілий підрозділ. Тому за допомогою таких платформ, як Work ua, Міністерство оборони і Сили оборони України намагаються побудувати дуже правильну історію, а, а саме пошук і найм вмотивованих людей, які готові за невійськовими спеціальностями служити за контрактом в Силах оборони України. І можу сказати, що в нас був доволі успішний досвід взаємодії з підрозділом «Азов», про який, напевно, доволі багато людей знає. І цей досвід був дуже успішним. Надзвичайно багато відгуків було з платформи Work ua на позиції в Азов, які вони опублікували на нашому сайті.
А вони публікували у вас тільки ось ці невійськові, чи про військові теж може йтися мова? Адже я тут чому питаю, бо я бачу там на різних сайтах, не тільки там, знаєте, я, ну, маю на увазі ваш, але я бачила, ем, що і є і військові спеціальності, які також виставляють е, бригади, кого потребують.
Угу.
Міністерство оборони окремо там для себе теж бачила вакансії. Часто просто військові, які перебувають в тих самих, в тих чи інших бригадах, вони в Фейсбуці можуть виставляти. В нас там така-та посада вільна, от зараз терміново потрібна така людина. Але от йдеться не тільки про невійськові, там слюсарі, механіки чи ще хтось, а й про військові. Чи можуть бути і такі спеціальності, такі е, вакансії опубліковані публічно на, ну, вашому, зокрема, рекрутинговому сайті?
Так, відповідь так, звичайно, можуть. І якщо брати і досвід Азова, і досвід вже зараз деяких підрозділів Сил оборони України, то публікуються всі вакансії, в тому числі водія танка, в тому числі артилериста, в тому числі стрілка, в тому числі е, людину, яка керує Б П Л А і тому подібне. А єдине, що ми розуміємо, що за допомогою, наприклад, проекту Work ua значно легше знайти людей з невійськовою кваліфікацією, ніж з військовою. Хоча на досвіді Азова ми також бачили, що відгуки на прямі військові спеціальності, наприклад, того ж артилериста, є в меншій кількості, але є в тому числі на них. І, звичайно, ми е, дозволяємо публікувати всі вакансії, бо, знову ж таки, вмотивована людина одна, вона інколи може, ну, як то кажуть, працювати за п'ятьох чи десятьох. І це дуже важливо, коли людина знає, де вона буде е, проходити службу, е, де вона буде, ким вона буде це робити і в якому підрозділі. І такі речі, вони дозволяють формувати значно ефективніші склади і, ну, як результат, бути набагато спроможнішими і сильнішими.
Ну, я так розумію, що ось цей рекрутинг, який принаймні на даному етапі, він ще він не є заміною мобілізації в Україні. Це там, ну, певне там закриття дірок якихось для бригад, так?
Абсолютно вірно, є, він не є, і я думаю, що, ну, не може ніколи бути, але він може доволі сильно допомогти. Бо, наприклад, от прямо зараз ми переглядали вакансії з командою, бо в найближчий день-два запустимо ще унікальну сторінку, яка якби буде об'єднуюча для всіх сил оборони, і кожна людина зможе не просто в результатах пошуку пошукати, а в цілому побачити ситуацію про всі вакансії, які є за потреби. Верніше так, не всі вакансії взагалом, а всі професії, на які зараз в тому чи іншому підрозділі шукають принаймні одну людину. Бо дуже важливо не показувати кількість людей, які шукаються, бо це є, ну, скажімо так, військовою таємницею. Да? Але якщо принаймні одну людину шукають, то таку вакансію можна побачити. Так от, наприклад, така вакансія, як кінолог, вона може бути надзвичайно, надзвичайно важливою в Збройних силах. Але за допомогою звичайного форми по комплектації через центри комплектації знайти кінолога, ну, майже неможливо. А за допомогою сайта work ua точно можливо. І, ну, якісь інші більш такі розповсюджені професії, можливо, в невеликій кількості, але там, де вони потрібні, вони можуть дуже сильно збільшувати ефективність.
А тут, знаєте, якщо ми кажемо про військові вакансії, от ви якраз сказали там про кількість, не можна ж публікувати кіль- кількість вакансій. А яким чином а, убезпечуються ці публікації вакансій в Збройні Сили України, я маю на увазі от саме воєнні, військові, а, для того, щоб не розкрити якусь інформацію ворогу, щоб він не міг на основі цих даних проаналізувати і скласти собі якусь картинку?
Ну, дуже просто, бо на сайті work ua, як і коли компанія публікує, ми ж не вказується кількість людей, які потрібні по тій чи іншій позиції. Просто є одна вакансія. Це може бути вакансія стрілок, це може бути вакансія дизеліст, це може бути вакансія е, кінолога, знову ж таки. Коли одна позиція, це ні про що не говорить. Тому е, принаймні одна позиція різного, різної кваліфікації може бути затребувана в кожному підрозділі. І це не розкриває жодної військової таємниці. Тому просто публікується назва посади, вимоги до цієї посади, але не розкриваються кількісні показники.
На яку посаду зараз найбільше було відгуків, ну, мається на увазі посади у Збройні Сили України?
А дивіться, найбільше відгуків завжди найбі... на найбільш розповсюджені професії. Ну, наприклад, в Азові потрібні були водії, і, звичайно, це доволі проста вакансія, і на ній просто багато відгуків, не тому, що вона популярна, тому що набагато більше людей потенційно можуть до неї підходити. Та? А, якщо казати про ще, ну, наприклад, електрик, да, знову ж таки, таких людей, які здатні бути електриком, їх доволі багато, тому і відгуків на такі багато. Разом з тим, наприклад, це зв'язківець, це психолог, це кухар.
Вакансії, які і часто в когось ми зустрічаємо, і знову ж таки відгуків на них доволі багато.
А, а є серед, а є
А якщо, якщо згадувати, да, якщо згадувати досвід Азову, напевно, одна з найбільш таких, ну, знову ж таки, вакансій, які знаходили відгук, це вакансія діловода. І в тому числі, якби були, це ж теж важливо, да, не, не скривати, були звинувачення, що, мол, ну дивіться, такі вакансії когось е, дозволяють не виходити в справжнє військо, а вона, от людина, може там скриватися і працювати діловодом. А, відповім на це наступне. Діловод також потрібен у війську. І нам дуже важливо, щоб це була не випадкова людина, а дійсно та, яка може налагодити е, цю справу на високому рівні ефективності. Так само, наприклад, зараз декілька підрозділів шукають бухгалтера для нарахування заробітної плати. І це військовослужбовець, бухгалтер, який має доступ а, до важливої інформації, але він має бути фахівцем. Він має е, не просто там перерахувати гроші, а можливо розбиратися навіть краще, ніж в якійсь е, комерційній компанії, тому що мова йде і про великі гроші, і про правильне нарахування, і про вчасне, і, можливо, про автоматизацію цих речей. І якщо ми говоримо, що є гарний спеціаліст і він може це все налагодити, то, звичайно, залучити саме крутого спеціаліста дуже важливо для кожного підрозділу. І знову ж таки, те, що Міністерство оборони і Збройні сили почали відноситися до цього як до можливості надати роботу людям, і люди мають можливість знати, де вони будуть проходити військову службу, ким служити, за якою спеціальністю, кваліфікацією, з якими вимогами і з яким рівнем заробітної плати, це дуже і дуже важливо.
А, знаєте, ви сказали про діловода, а я, згадуючи, коли там розповідають знайомі військові, чи читаєш у них дописи в соцмережах про кількість папірців, які досі існують в українському війську, то діловод там, мабуть, на бригаду потрібен навіть не один, а кілька, щоб все це вести і за цим стежити.
Угу.
Дякую вам, Артуре, дякую за роз'яснення, дякую, що долучилися до нашого етеру. Ну, цікаво, як буде далі розвиватися цей рекрутинг.
Я, можливо, ще можу додати, дуже, дуже важливо, да, прямо зараз на першій сторінці сайту work ua вже в першому екрані з'явився блок, який називається «Служба в силах оборони».
Так.
І вона зараз вже дозволяє вийти на всі вакансії, які опубліковані різними підрозділами Сил оборони. І в найближчі дні е, кількість вакансій, які будуть там з'являтися, буде збільшуватися, і також буде з'являтися додаткова інформація, в тому числі про те, які кроки має зробити людина, бо тут мова йде про контрактну службу, яка, до речі, має більші переваги, ніж мобілізація, з більшими можливостями і по заробітку, і по умовах проходження військової служби. От, тому тим, хто потенційно цікаво, вже через першу сторінку досить просто почати дивитися ті вакансії, які є, підписуватися, в тому числі, якщо цікаво, на цю категорію і, можливо, на інші, тут уже така справа, а, і слідкувати, і разом йти до перемоги.
Я наостанок хочу вас запитати, а в цих вакансіях є вимога до проходження військово-лікарської комісії? Бо це все ж таки набір так чи інакше у військо, а, і чи є там вимога проходження В Л К?
А, так, звичайно. А, тут уже не тре-, треба розібрати тоді шлях, який має проходити людина, і початок цього шляху, він, скажімо так, нічим не відрізняється від е, початкових кроків, коли людина шукає роботу.
Угу.
Тобто вона знаходить вакансію на сайті work ua, вона читає умови, вона відгукується за допомогою резюме чи е, там телефоном в конкретно в той підрозділ, який опублікував вакансії. І ось до цього моменту немає жодного зв'язку між мобілізаційними процесами і е, прямим рекрутингом. Да? Тобто до цього моменту людина ніяк не зав'язана до етапу мобілізації. Далі вона е, проходить співбесіду, і ось в разі, якщо на рівні співбесіди е, рекрутер, який представляє той чи інший військовий підрозділ, каже, що е, він готовий, да, цю людину е, взяти на службу, от в цей момент людина отримує спеціальний документ відношення до, і вона з цим відношенням має йти до е, територіального центру комплектації, тобто військкомат, і там вже е, проходити в тому числі медкомісію, і в тому числі е, не екзамен, а, е, ну, скажімо так, ще, ще одну співбесіду на е, перевірку, на те, що інформацію, яку вона надала відносно свого досвіду, відносно свого соціального стану, вона відповідає дійсності. Тобто от з цього моменту вже починаються складові, які проходить людина і по мобілізаційному процесу, але оскільки вона прийшла з відношенням, то про, після проходження цих складових, які проходять всі люди в військкоматі, вона йде не на розподілення, а вона відправляється в ту частину, яка це відношення їй надала.
Угу. Зрозуміло, дякую. Дякую, що от вже детально роз'яснили, як це робиться. Сподіваюся, що відгуків на вакансії ставатиме більше, адже військо потребує насправді дуже багато спеціалістів. Дякую вам, Артуре.
Дякую вам, що запросили.